Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, які плани щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, у ворога, у ворогів, прихованих ворогів, про тих, що ви знаєте, про тих, що не знаєте, які плани щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, які плани у ворога щодо тих, хто дивиться відео. Ну, тут в прямій дії вийшло, що руйнувати життя. От такі плани. Зруйнувати дім, життя, будинок, забрати повністю всі накопичення, якісь заощадження. Постійно руйнувати життя, стабільно нападати. <clears throat> Продовжувати, ніби це триває давно. У вас може бути періоди відлиги, якби вам стає легше, але в пам'яті <clears throat> дуже часто зринають такі події важкі, агресія. Абсолютно психічно неврівноважений ворог живе в своєму світі, агресія заради агресії. Ще знає якісь, читає долю, зчитує, там така книга життя, і він, ворог має доступ, він знає, які ваші будуть хороші здобутки. От, що вам доля принесе хорошого, це він все зчитує, знає, хоче забрати, зруйнувати. У вас мають бути гроші, хороші прибутки, робота, багато такої Вдачі от стосовно грошей по житті. Це саме, на що полює ворог. І зараз втрачається зв'язок, такого не виходить. Не виходить зачепитися у ворога, будуть робити приворот, ставити програму приворотну, щоб ви, ну, такий морок, щоб ви любили ворога. Скажіть, вищі сили, хто це саме? Хтось, хто приїжджає наїздами, да, знаходиться на відстані, приїжджає, уїжджає, приїжджає, живе саме, самотнє. Тут може бути свято, якась подія, і дуже сильно хоче використати ворог саме цей момент, щоб зустрітись, щоб з вами налагодити зв'язок, прив'язку, зробити приворот. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю, заперечую весь негатив, убираю, всі плани ворожі руйную, більше не може прив'язки робити, руйнувати життя не зможе, порчі програми негативні ставити не зможе. Ноги не підуть, руки не піднімуться, буде так і так буде. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, зариться, сам без нічого останеться, одвертаю, отсікаю на віки вічні, по інших шляхах пускаю. Буде так і так буде. Одвертаю ворогів, отсікаю, плани руйную, більше не зможу чіпати. Буде все сказане здійснено, так буде. Так що так, відчувають, що втрачають зв'язок, хочуть повернути, війти в довіру, може так. Навести, це буде як розвідка даже, хочуть глибше знати всі ваші бажання, що відбувається. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, які плани у ворогів, у прихованих, у тих, що відомі вороги, які їхні плани, що вони планують робити.
Ну, тут продовження. Руйнують. Хочуть зруйнувати відносини, щоб ви страждали. Так зруйнувати, ще мені йде, щоб ставлять вам привороти, щоб ви любили. І щоб була дуже сильна до вас така агресія, ненависть, тобто ви маєте страждати від цього. І ще ставлять крадник, стягують енергію, гроші, фінанси, здоров'я, красу, молодість. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, це у них плани продовжити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть, одведіть ворога по інших шляхах, пустіть по Верховному суду, поверніть всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаються. Відкриваю шлях на щасливу долю, повертаю фінанси, повертаю молодість, здоров'я, енергію, красу вертаю. Буде так і так буде. Більше не зможу чіпати, відсікаю ворога. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив, втручання, які плани у ворога щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну от, будуть влазити в довіру, старатись налагодити зв'язки. Якщо у вас є чоловік, друга половина, партнер ваш, то будуть до нього підбиватися, дуже так все лестощі робить. Ще можуть просити гроші в борг. Скажіть вищі сили допомоги, прошу. В якому разі не можна давати в борг, тут все заряджено на крадник і на те, ще будуть впливати, щоб ця друга половина, оцей чоловік, хлопець, партнер ваш, щоб він вас зрадив, щоб він пішов якоюсь хибним шляхом. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю.
А, руйнують відносини. Хочуть зруйнувати відносини. Мороки, щоб стали. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, перекриваю. Духів роду, прошу, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео. Близьких людей захистіть, одведіть, одверніть ворогів, по інших шляхах пустіть всю негативну магію, церковну, кладовицьку магію, анулірую всі програми, що по колу ходять, не підуть більше по колу, розсікаю коло, відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Ворога одвертаю по інших шляхах, пускай більше не підійде. Немає більше жодної прив'язки, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зруйнувати всі ворожі плани. Щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, ворог більше не зможе підібратись. Розсічіть, одведіть всі негативні програми, дороги, руйную ворожі, більше не зможе злочин робити. Буде так і так. Всі біль, сльози, страждання, всю кривду повертаю ворогові. Не на переклади, на нього самого йде, буде так і так буде. Хай сам страждає. Очищаю енергетичний, фізичний простір від негативного магічного впливу. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Духів кави прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи здійсниться заплановане, чи здійсниться загадане, загадана подія, мрія, чи є якісь перешкоди, щоб це здійснилось у тих, хто дивиться відео, близьких людей, тих, хто дивиться відео. Прошу, допоможіть, чи здійсниться загадана подія. Ви зараз загадуєте цю подію, мрію, намір, що ви хочете, щоб у вас здійснилось. І зараз подивимося, чи є перешкоди, чи здійсниться ця подія.
Подія здійсниться. Здійсниться. Все буде так, як ви бажаєте. Єдине, що я буду чистити вас, тому що ворог пильнує. Ви вже дійшли до стану відчаю, вже немає навіть віри, що щось у вас може вийти, получитися. Це все мороки, це все навмисно зроблено. Причому, що ця людина, ну мені вийшла жінка, вона входить в ваше оточення, може через третіх людей якимсь чином пильнує, чи у вас все гаразд, чи ні. Які у вас плани. От. Їй треба, щоб ви плакали, щоб у вас була глибока депресія, і ви не могли рухатись вперед. Тут щось, ну, повний крах. Заперечую весь негатив, убираю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити дороги на здійснення мрії, на здійснення загаданого бажання. Всі наміри здійснюються без перешкод, всі негативні програми зняті, повернуті ворогові. В нього хай все це відбувається, все погане, що вам бажали, ворогу повертається. Буде так, що не заважає здійснитись вашій мрії, вашому наміру. Буде так і так буде. Всі дороги легкі. І двері для вас відкриті. Більше нема жодної перешкоди. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Мороки ставлять дуже сильні програми, морочки, щоб ви в відчаї сиділи, тільки руки опущені, щоб ви нічого не змогли зробити. Оце у них така. Скажіть вищі сили допомоги, прошу, чи здійсниться, чи є перешкода, щоб здійснилось бажання, намір, плани, чи є щось, що заважає досягти мети тим, хто дивиться відео, близьким людям, досягнути своєї мети. Тут ставлять ще, вийшла карта, коли хтось хоче вийти заміж, одружитися.
От, або з'їхатись, да, і жити разом в одному домі. То тут ставлять програму розсорку, щоб цього не сталося, щоб ви не змогли жити разом. Жити разом і відсвяткувати оцю подію, переїзд, або це може бути взяти, ну, свадьбу, щоб відбулося саме оця реєстрація відносин. От. То тут розсорку сильно ставлять, щоб страждали, сльози були. Заперечую, весь негатив убираю. Родичка робить дуже агресивна. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Допомоги прошу. Да, на розлучення, на розвод. Заперечую, весь негатив убираю. Це перемога за вами. Відкриваю дороги <clears throat> на кохання, на шлюб, на свадьбу, на дітей, на сім'ю, на родину. Дорога відкрита. Так, всі, хто бажають одружитися, вийти заміж, мати кохану людину, друга, другу половину, відкриваю шлях. Заперечую весь негатив, знімаю всі розсорки, студи, отвороти, знімаю, відкриваю дорогу один до одного. Нема жодної перешкоди, буде так і так буде. Всі ворожі дії анулірую повністю, знімаю, всі програми негативні виймаю. Перекриваю. Все, що б не робила, більше не працює, анулірується повністю, ніхто не зможе більше втручатись у життя. Життя не зможе. Цікаю ворога. Відкриваю дороги на здійснення мрії, планів, на здійснення наміру. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги до здійснення мрії, до мети. Дорога відкрита, двері відкриті, дороги легкі. І ніщо не заважає більше здійснити намір, здійснити мрію. Щоб все відбулося навіть краще, ніж загадано, буде так і так буде.
Дорога відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Треба пильнувати, нікому не говорити, не розповідати, що ви плануєте, що ви бажаєте, про що ви мрієте. Це дуже така, бачите, для ворога ціль номер один, щоб цього вам завадити. Що вийшло? Головне це очистити простір від агресивних людей, від людей, які, вони, може, нещасні по-своєму хворі, даже у них немає жодної мети в світі, тільки зруйнувати життя. Вам іще там можуть бути, ну, я думаю, на всіх іде там злість, програми якісь негативні. От, це вам не потрібні. Ці люди, вам треба від них одгородитися, щоб вони не мали жодного з вами контакту. Це сама головна зброя. І їм від цього саме більше зле і погано, якщо їх ігнорують, якщо вони не мають до вас ніяк дібратись, дістати вас. І це питання будемо ще розглядати. О, так що мрія ваша здійсниться, ви будете разом, буде свадьба і будуть у вас цей будинок, квартира, житло, де ви разом живете. Таке щастя. Така вийшла сьогодні кава. Бажаю, щоб у вас здійснились всі ваші мрії, наміри і цілі, щоб жодний негатив ворог не зміг вам завадити це все здійснити. Якомога швидше відновилася ваша енергетика, здоров'я, відновилися фінанси, щоб ви були багаті, щасливі, раділи кожному дню. Сповнені були щастя, буде так. Так буде. Також хочу нагадати, якщо у вас є важка ситуація, можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також пишіть свої, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж хорошо працює.
От. Майте це на увазі. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат на дрони для військових України і спокійно пити каву. Отаке майте правило, у житті вам буде дуже добре від цього і ніякої шкоди. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави, будьте щасливі і до зустрічі!